Знаєте, то, то в нас відчуло, є Вася, які вірші розказує гарні дуже.
Ми двоє активістів зайшли по паспорту, ну, е, з паспорту зайшли через цей парапет. Все було, як нас кажуть, запустили, все. Але ми там підійшли там е,
По, по питанню ветсанзавода.
ветсанзаводу.
Служба охорони прийшла, нас через півгодини вивела. Типу, що ми якісь непонятно хто.
Да, але в нас є. Да, да, да. Але є в нас така інформація, що нас просто побачили з обласної адміністрації. Да.
Адміністрації, да, да. І ми вже три місяці боремося по поводу того заводу. У нас
То не він.
Да. Це не він, ні, це не він.
все бюрократична система йде, ніхто нічого не робить і все лежить, як лежало. І ми приїхали до президента, щоб за допомогою, а ви самі бачите, як нас прийняли і як до нас віднеслися.
І ми думаємо не тільки за свій Ковель, а за всю Україну, бо в нас річка е, е, Стир, яка припадає в Прип'ять, а Прип'ять у Дніпро. І все там, не тільки ветсанзавод, а ще в нас є друга бомба сповільненої дії, це очисні споруди, ще е, хуже, як той е, ветсанзавод. І все воно йде туди.
Тобто ви прийшли, вас по паспортам пропустили,
Да.
Да.
потім вас побачив заступник.
Ну, при, при, при,
Ну, мабуть, він нас лаяв
Ми ще не хочемо.
при, представники Луцька, скажімо так, не, конкретно там не будемо уточнювати,
рецидивістів.
Да, але.
але представники Луцька, бо ми добиваємося закриття цього Ковельського ветсанзаводу, і вже там всі
Ес бе у вивело як якихось рецидивістів. Під руки взяли і вивели.
Да.
А у вас паспорта все є.
знають нас.
Да,
Да.
Да, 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 з паспортами.
да, да. Ми ж прийшли по паспортах.
І звернення написали.
Ну, звернення то воно там не просто не попадає.
Ну, ще воно там лежить, але.
Ну, то, що тільки нас не включили в списку, ніхто не повідомляє, коли президент приїде туди-сюди, і простий люд просто не може.
Да.